Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Relaxing. Roads. Beautiful. Park.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про прогулянки.
Hi, my name is Emma. I go walking every day. I go walking every day. I often walk in the park near my apartment. I often walk in the park near my apartment. The park is very beautiful, but the roads can be crowded. I always bring my keys and my phone when I go walking. I like to walk because it is relaxing and fun.
Щоденні прогулянки в парку. Це звучить як багато руху. Я теж люблю розслаблятися, але, зазвичай, роблю це на дивані, він ніколи не переповнений. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.